Я вітаю найкращих на каналі, на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно, і ми сьогодні з вами подивимось в Аврорі нові додаткові акції, знижки і також, можливо, знайдемо новинки. Я вам дуже вдячний за коментарі та вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою працю. Величезне вам дякую. Давайте розпочнемо із побутової хімії і подивимось далі, що цікавого, які знижки. Акції по перше включно червень вже, да? Червня. Для прання дитячий е, гель для прання дитячих речей. Тут цілий літр каченята кря-кря. Зараз дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги та стін Веллі. Тут об'єм цілий літр, зараз його ціна тридцять чотири гривні. Також зі знижкою можна придбати ось такий миючий засіб для підлоги Лана. Також тут літр, тридцять дев'ять гривень акційна ціна і є в двох ароматах лимон та лаванда. Топ-ефект також для підлоги, також літр і зі знижкою тридцять дев'ять гривень. І також є аромат квітів та лаванди. Турбо гель для прочистки зливних труб, зараз зі знижкою, об'єм тут п'ятсот мілілітрів за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі таблетки для бачка в унітаз сімнадцять гривень. Підвісний очищуючий блок Wellnex, тут дві штучки за шістдесят дві гривні. Гель для очищення ванної кімнати Сантрі сорок дев'ять гривень, тут цілий кілограм. Сама засіб для знищення неприємних засоб, е, запахів, спрей п'ятсот мілілітрів. Зараз в акції сімдесят чотири гривні. Ну, написано, що у, нейтралізує запахи домашніх тварин, туалетна кімната, побутові, побутові відходи та тютюновий дим. сімдесят сім гривень ціна оцього гелексу для ванної кімнати та сантехніки. Пакування тут чотириста сімдесят мілілітрів. Поліроль Сама, засіб для догляду за меблями п'ятсот мілілітрів, спрей сорок дев'ять гривень. Чистюля, засіб для догляду за унітазом літровий сімдесят чотири гривні. Також зі знижкою Onyx Turbo, гель для туалету п'ятдесят дев'ять гривень, акційна ціна. дев'яносто чотири гривні коштують капсули для прання Сіла в упаковці дванадцять штук для кольорових речей. дев'яносто дев'ять гривень ціна пом'якшувача Сілан, сімсот сімдесят мілілітрів тут. Так, а ось тут я знайшов якісь нові таблетки для, дивіться, для білого, універсальні і для чорних речей. Вперше бачу ось такий збірний, а, уні... дуже хороша штука, я вам скажу.
Мультибокс Solar та шість таблеток для білого, дванадцять таблеток для кольорового і шість таблеток для чорних речей. Дуже круто придумали, це перший раз я таки бачу. Ціна такого набору двадцять чотири штуки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, зі знижкою почекати буде дешевше. Новий перволь, ось він вже з'явився в магазині для білих та світлих речей. Об'єм тут літр триста сорок дев'ять гривень. Я не був готовий до такої ціни. Господинки, зверніть увагу, зараз ось цей гель для прання для дитячих речей а можна придбати зі знижкою, зекономити сто гривень. Тут об'єм три літри триста мілілітрів і акційна ціна його сто вісімдесят дев'ять гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на Савекс дев'яносто дев'ять гривень літр. Кисневий відбілювач білі вітрила двісті грамів п'ятдесят дев'ять гривень. А плямовивідник для дитячих речей, пакування двісті грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Супер Вош засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач п'ятнадцять гривень сімдесят грамів. А ще можна придбати ось такий, тут дев'ятсот грамів. Чи скільки тут грамів? п'ятсот тридцять грамів. За вісімдесят шість гривень. Зі знижкою зараз поставили ось цей бальзам для миття посуду півлітровий тридцять дев'ять гривень. Клін три в одному Екомакс. Тут цілий літр за сорок сім гривень. Лише тринадцять гривень коштує ось такий засіб для миття посуду чотириста мілілітрів. В акції також Грюнвальд п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні, потрібно лише перелити у свою пляшечку. Лимонний засіб для миття посуду півлітровий дев'ятнадцять гривень. І зі знижкою гелі для миття посуду для дитячих, а, дитячого посуду. шістсот грамів тридцять чотири гривні, є в декількох ароматах. Мило господарське біле п'ятсот мілілітрів за ціною шістнадцять гривень. Порошок для чищення Веллі п'ятсот грамів двадцять дві гривні зараз зі знижкою. Засіб для миття кухні спрей Супервош п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Спрей Gelex п'ятсот грамів, антижир сто дев'ять гривень. Для пухнастиків Фелікс до п'ятнадцять гривень. Гурме для пухнастиків по вісімнадцять гривень. Пауч-пакети м'ясна миска десять гривень. Ось такий можна придбати за дев'ять гривень, це, мабуть, найдешевший. Пауч-пакети Віскас по сімнадцять гривень. Шеба двадцять п'ять гривень, це, мабуть, найдорожча.
Панкіт десять гривень. одинадцять гривень коштує Фріскас. Та одинадцять гривень ціна корму Мяу. дванадцять гривень ось такий корм. тридцять дев'ять гривень сухий корм Гав п'ятсот грамів. сорок чотири гривні Фріскас сухий корм двісті сімдесят грамів. Ось такі смаколики Мяу для пухнастиків тринадцять гривень сто грамів. Давно я не бачив у нас педігрі торгової марки для собачок. Ціна сорок чотири гривні сімдесят грамів. Шампунь здоров'я та краса для собак. Тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів сорок п'ять гривень. вісімдесят дев'ять гривень таблетки для котів та для собак десять штук. Нашийник для собак бар'єр шістдесят дев'ять. За тридцять сім гривень можна придбати корм для хом'яків п'ятсот грамів. І зі знижкою є ось такі корми для котів Панкіт риба чотириста грамів. І для маленьких кошенят також чотириста грамів за ціною тридцять дев'ять гривень. Так, я обіцяв показати ці кошики. двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, в попередніх відео показував, але, здається, я коли монтував, забув їх вставити. Тому ще раз показую, мене там просили показати, будь ласка, дивіться. Привезли ось такі кошики розкладні. А, за ціною, давайте подивимось, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий у них вигляд у розложеному стані. Вони навіть вісімдесят вісім гривень, перепрошую, тому що я показав, запікав ціну великого кошика. А оці, що я зараз показував, оці по вісімдесят вісім. Так, давайте подивимось, чи вони в акції, оці а, штучки, ну, бокси для лінз, сорок дев'ять гривень, чотири штуки. Вже другий тиждень падають дощі. А, так, дощовик на кнопках кольоровий для дорослих тридцять чотири гривні. Дитячі плащі п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ще якийсь знайшов. Також дитячий, мабуть, за ціною п'ятдесят дев'ять. А ось такі звичайні по двадцять дев'ять гривень можна придбати. Так, новинка. Це, здається, якийсь килимок. Давайте відкриємо, подивимось. І зараз вам покажу ще кольори, є багато різних. Килимок, а, це килимок пляжний. сто сорок дев'ять гривень. Ну, я вам хочу сказати, що оце, оце все через декілька а, присідань, декілька лягань на нього, це воно буде розірване. Я пам'ятаю, з таких також у мене був. На жаль, він швидко псується.
Так. Ганчірки для протирання окулярів з'явились в магазині Аврора. Тут дві ганчірки сорок чотири гривні. Набір серветок. Чашки у горошок. Є різний горошок з різними кольорами. Чашка, зараз скажу, чи на скільки мілілітрів, на триста сорок мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Поряд, дивіться, ось такий леопардовий принт, комбіновані також є з різними кольорами. Ціна такої чашки шістдесят дев'ять гривень на триста шістдесят п'ять мілілітрів. Чашечки із фламінго. Також є різні принти для малечі. Ціна такої п'ятдесят дев'ять, триста шістдесят п'ять мілілітрів. Ваза для квітів дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Ось таке блюдо Люмінарк зараз зі знижкою можна придбати за сімдесят чотири гривні. Новинка ось такий, а, як сказати, салатник, миска, ну бульйонниця на сімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. Ось таке блюдо, тарілка супова, також фірми Люмінарк, зараз зі знижкою, діаметр двадцять сантиметрів, акційна ціна тридцять дев'ять гривень. Ще глибше блюдо, також Люмінарк, діаметр вісімнадцять сантиметрів, зараз зі знижкою, за акційною ціною сімдесят сім гривень. Люмінарк десертна тарілочка, діаметр вісімнадцять сантиметрів, за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку саму, тільки вже обідня на двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Ось такий невеличкий порційний салатник, зараз він зі знижкою також тридцять три гривні, діаметр дванадцять сантиметрів. Контейнер для зберігання продуктів, також Люмінарк, він скляний, сама кришка пластикова закривається із чотирьох сторін. Зі знижкою зараз можна придбати за акційною ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Банка для зберігання сипучих усіляких з кришкою герметичною. Ціна зараз за акційною ціною дев'яносто дев'ять гривень на півтора літри.
Графин скляний з кришкою. Герметична кришка на п'ятсот мілілітрів. Акційна ціна зараз дев'яносто дев'ять гривень. Набір склянок шести штук, низькі на двісті вісімдесят мілілітрів. Також зараз хороша знижка на цей набір. Можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Чашки з логотипом Аврора п'ятдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. двадцять дев'ять гривень зараз серветка настільна. Кольори в асортименті кругла. Оцю чашку назвали День-ніч. Мабуть, тому що вона всередині світла, а <laughs> зовні темна. шістдесят чотири гривні. Ось така оселедниця сорок дев'ять гривень. Так, тарілка День-ніч, ось така велика, дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. І поряд я ще знайшов ось таку цікаву скляну тарілку. Це новинка, раніше не бачив. Зараз вона зі знижкою сорок дев'ять гривень. Давайте перевіримо, чи це цінник від неї. Це цінник не від неї, вісімдесят вісім гривень. Ну, показую вам як новинку. Це, мабуть, люмінарка ось ця стоїть зі знижкою. Ось така обідня тарілка. Так, сорок дев'ять гривень це ціна її, оцієї акційної тарілки. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку сковорідку Крафт. До речі, дуже хороші відгуки про цю сковорідку. Діаметр двадцять чотири сантиметри, і вона зараз по триста двадцять дев'ять гривень за акційною ціною. Так, трішки інакша сковорідка густо. Але мені здається, що вона, ну, вона дуже легенька. Не знаю, чи вона по якості буде добра. сто шістдесят дев'ять гривень. Які я знайшов гарні келихи, це також новинка. Так, ціна вісімдесят чотири гривні зараз зі знижкою перламутрові. І також можна придбати ось такі перламутрові склянки. Схоже на той келих, да? Тільки без, без ніжки, сорок дев'ять гривень. Ложечка десертна двадцять сім гривень. Із цієї ж серії ось така виделка двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. І також ложка, також із цієї серії двадцять дев'ять гривень акційна ціна. І ось тут я знайшов новинку. Дивіться, це, мабуть, ще й карабін. Це, мабуть, в, на цей, в похід комусь, да? Ось така виделка, нож та ложечка. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять гривень. Набір приборів три штуки. Ножиці кухонні, це також бачу новинка, їх не було. До речі, зверніть увагу, фірма Kraft. Ну, кажу одразу, вони не будуть м- бюджетні. Якість сама за себе говорить, сто шістдесят дев'ять гривень.
Кухонний ніж металокерамічний вісімдесят вісім гривень. Зараз можна придбати зі знижкою. За кольором можна обрати ручки. Ще одна новинка в магазині Аврора. Ось такий набір ножів. А, набір ножів а, із чохлом. Я читаю, знаєте, чи це йде також не кераміка, не бачу. Нічого не пише за кераміку. Три штуки, три кольорові, сто тридцять дев'ять гривень ціна. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий друшлак із ручками. Металевий сто шістдесят дев'ять гривень, а там скільки? А там сто двадцять дев'ять. Дивно, на ціннику сто двадцять дев'ять, а на сканері сто шістдесят дев'ять. Так, я тут дещо зі знижкою побачив, зараз покажу вам. Не так дуже часто він був зі знижкою. Здається, це другий раз, коли зараз можна придбати ось таку підставку дерев'яну з ножами. Тут п'ять ножів і ножиці кухонні. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Багато разів відкривав, гадаю, ви пам'ятаєте цей набір. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку велику ложку кухонну і ось таку ложку, нехай називаємо її ложку для спагеті. Дуже зручна оця ложка для спагеті. Вони зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві трубочки для напоїв із такими вусами. чотири штуки сорок чотири гривні. Металеві трубочки із щіточкою сімнадцять гривень. Набір із трьох кухонних дощечок. Дивіться, який гарний цікавий набір. Так, набір дощечок, бачите, розмір дощечок бачите. Велика, середня і трішки менша. Ціна такого набору із трьох дощечок сто вісімдесят дев'ять гривень. Зараз зі знижкою. Я ще знайшов ось такий набір із двох дощечок сто двадцять дев'ять гривень. Також гнучки. Нова таця, до речі, вона гнучка, така гнеться в різні сторони. Антиковзуюча, денце антиковзуюча ось тут, і оця також антиковзуюча поверхня. Ціна такої таці двісті дев'ятнадцять гривень, показую вам як новинку. Друшляк металевий з ручками, трішки менший, що я показував, п'ятдесят дев'ять гривень. А який же ж тоді дев'яносто дев'ять? Оцей більший, мабуть. Оцей. Це ж сито. п'ятдесят дев'ять. А який же ж, ну, цінник же ж стоїть тут. Так, дев'яносто дев'ять гривень. Але ж де вони є, я їх не бачу. Дуже гарні привезли ось такі рукавиці, прихватки в лимонно-жовтому кольорі. Ціна сорок дев'ять гривень такої новинки.
За сто тридцять дев'ять гривень можна придбати ось таку менажницю дерев'яну для закусок. двадцять дев'ять гривень дошка кухонна, прямокутна. Так, не знаю, що це таке красиве, чи рушник, чи що воно. Зараз я проб'ю і скажу вам. З такими красивим візерунком п'ятдесят рушник кухонний з мереживом. Дивіться, який гарний. Правда ж красивий? А я ще знайшов до прихваток лимонних ось такі лимонні рушнички. Це також новинка, показую вам як новинку. Ціна такого а, рушничка сорок чотири гривні. Дивіться, яка крутезна річ. Це навіть а, також, бачите, з цим, з лимонами а, фартух. Можна зібрати цілу колекцію лимонних. Ось такий фартух привезли в магазин Аврора. Зараз скажу ціну цього фартуха вам. сто двадцять дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого і побачимось з вами вже в наступних.